Історія факультету фізичної культури бере свій початок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. За сімдесятип'ятирічну історію факультету підготовлено плеяду висококваліфікованих вчителів фізичної культури, тренерів та фахівців фізичної реабілітації.
Ми горді за викладачів факультету Вадима Гоншовського, Вадима Воронецького, Валерія Одайника, Андрія Ладеняка, Віталія Авінова, які захищали та захищають Україну в лавах Збройних сил України.
Для багатьох факультет фізичної культури є не лише місцем роботи та навчання. Це як друга сім'я, тут кожен виконує свою роль, кожен особливий.
У нас навчались та навчаються видатні спортсмени, які прославляли та прославляють Україну на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи, Європейських іграх, універсіадах та інших міжнародних змаганнях.
З нагоди сімдесятип'ятиріччя ми вирішили поцікавитися у викладачів та студентів про їх навчання та науково-педагогічну діяльність на факультеті фізичної культури. Скажіть, будь ласка, що для вас означає працювати на факультеті фізичної культури?
Доброго дня. Робота на факультеті фізичної культури – це в першу чергу, напевно, реалізація своїх якихось дитячих мрій. В другу чергу це робота з висококваліфікованими професіоналами, ну і, напевно, з найкращими студентами, прогресивними, активними. Ну і це постійний розвиток і постійний рух. Як кажуть, рух – то життя.
Працювати на факультеті фізичної культури – це перш за все дуже велика відповідальність і велика честь працювати на факультеті, якому сімдесят п'ять років.
Працювати на факультеті фізичної культури – це працювати з найкращими студентами в колективі справжніх професіоналів своєї справи.
Вона зобов'язує дотримуватись здорового способу життя, підтримувати рухову активність, забезпечувати усі можливі компоненти режиму дня і бути прикладом для студентів саме щодо підтримання фізичної форми і можливості досконалення організму людини.
Ну, в першу чергу, це максимальна відповідальність, намагання зробити факультет фізичної культури найкращим не лише у західному регіоні, але й в межах всієї країни. І, власне, на рівні конкурувати із профільними закладами вищої освіти.
Яка подія за роки вашої діяльності стала найвизначнішою на факультеті?
Однозначно, це святкування сторіччя університету і, власне, спілкування з дворазовими олімпійськими чемпіонками, дворазовими чемпіонками світу, тринадцятиразовими чемпіонками Кубку європейських чемпіонів з гандболу Зінаїдою Турчиною, Людмилою Бобрус та Марією Літашенко, випускницями факультету фізичної культури.
Ну, важко відповісти. Насправді таких подій багато, але, ну, мабуть, окремо Хочеться виділити той факт, що з початком повномасштабного вторгнення багато колег, багато здобувачів без вагань взяли зброю до рук і стали до лав Збройних сил України. Також хочеться відмітити факт, який є знаковим, те, що ряд колег і студентів у складі благодійного фонду «Добромобіль» потужно допомагають силам оборони. Ну, от станом на сьогодні на потреби Збройних сил України передано вже двісті одинадцять автомобілів підвищеної прохідності.
Життя на факультеті вирує кожного дня, і тому будь-яка подія, що стається з нашими студентами, викладачами, є для мене визначною.
Навіть не можу сказати однозначно. Це дуже складно. Ну, певне, що я так собі вважаю, що це і захист дисертації, до якої йшла дуже довгих десять років. Це і перша пара для студентів, коли хвилювалась, аж перехоплювало дух, але все пройшло чудово. Це туристичні походи зі студентами, веселими такими завзятими по нашій рідній Кам'янеччині і сходження на вершини Карпат. В кожен з цих моментів я почувалась дуже щасливою. Тому так однозначно сказати, яка подія була найголовнішою, для мене важко.
Яким ви бачите факультет через десять років?
Ну, через десять років це, як і сьогодні, найкращий факультет фізичної культури в структурі закладів вищої освіти України, де готують без перебільшення найкращих вчителів фізичної культури, найкращих вчителів захисту України, найкращих тренерів з видів спорту та найкращих фізичних терапевтів.
Факультет через десять років бачу його перспективним, сильним і конкурентоспроможним на ринку праці.
Ну, однозначно, наш факультет я бачу процвітаючим через десять років, успішним, саме в мирній Україні, зі щасливими студентами, з посмішками на обличчях, щасливими колегами. Хочеться більше позитиву в роботі. Не хочу, щоб гинули молоді люди, адже студенти – це наше майбутнє.
Через десять років. Це так багато чи це мало? Не знаю. Але думаю, що успішним, відомим, славетним і тим, який має кого навчати, має е, викладачів, які можуть навчати, і факультет, який примножив свої здобутки.
Я щиро вірю в те, що через десять років факультет фізичної культури буде залишатися потужною базою підготовки фахівців, вчителів фізичної культури, тренерів, фізичних терапевтів, що тут будуть навчатися здобувачі з усієї незалежної України, і що ми разом будемо продовжувати творити історію, відроджувати нашу країну виключно під мирним українським незалежним небом.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вам навчається на факультеті фізичної культури?
На нашому факультеті мені дуже подобається, так як у нас дуже круті викладачі, які завжди зможуть підтримати студентів, знайти з ними спільну мову та заохочують до навчання.
Які найбільш цікаві спогади пов'язані у вас з факультетом?
Найбільш цікаві спогади з факультету в мене пов'язані, коли я згадую дуже цікаві пари та тренування.
Найбільш яскравими спогадами, на мою думку, була наша практика, так як я вчусь на спеціальності фізична терапія, ерготерапія. Ми проходимо практику в лікарні, то там кожен день великий спогад, то це, мабуть, найбільші спогади, а також кожні моменти з нашою групою, з нами завжди весело, і гуртожиток.
Ким ви бачите факультет через десять років?
Я бачу наш факультет сучасним, технологічним та розвиненим.
Ну, наш факультет і зараз дуже крутий, але через десять років, я думаю, що буде це ще краще. Він кожен рік розвивається, кожен рік наші викладачі придумають щось цікаве, щоб заохочувати студентів, то я думаю, що буде краще і краще. Наш університет війде в топ десять університетів України. По-іншому бути не може.
Дякую. Ми, група Ф К С один Б двадцять три, щиро вітаємо наш факультет фізичної культури із сімдесятип'ятиріччям. Вперед до нових перемог та нових звершень!